Так, ну, е, поки правоохоронці борються з, е, хотів сказати, плідними злочинцями після того кальяну, але з підлими злочинцями, ми боремось із голодними шлунками. І якщо вони зранку незадоволено бурчать, то після нашого сніданку будуть співати від гастрономічного блаженства.
Ой-ой. Сьогодні у нас святковий сніданок. Шана това У-метука.
О!
Щасливого і солодкого єврейського Нового року.
Ну, дивись, я не дивуюся, бо ти з Умані. Я не дивуюся, що ти знаєш декілька фраз е, на івриті, але я дуже дивуюся, як так.
Так.
Ми тут вже стільки всього готували, і ти ще не відкрив в Умані точку з фастфудом. <laughs> Якраз на Новий рік, то би воно би розліталося в прямому розумінні як гарячий фалафель. <laughs>
У мене був стартап в дитинстві, ми з моїм другом Саней, це був дев'яносто восьмий чи дев'яносто дев'ятий рік, якраз на єврейський Новий рік ми продавали шапки-ушанки.
Ага.
Я пам'ятаю, що не знаю, де ми їх взяли мішок, але пам'ятаю, що одна шапка коштувала десять доларів, і ми тоді за три чи чотири дні, ось новорічні свята, ми продали їх на шістдесят чи сімдесят доларів.
Це, боже, це геніально.
Я просто ходив, як Леонардо Ді Капріо з Уолл-стріт. Ну це, це тоді шалені були кошти, просто шалені гроші.
Та то і зараз, чесно кажучи.
Я пам'ятаю, що я віддав гроші батькам, і батьки е, сказали мені дякую, купили мішок солі. Це, <laughs> це така...
Ну, такі, такі купці.
Це такі гештальти. Ось. А поки вам подобаються різні бізнес-ідеї, сьогодні у нас буде майстер-клас із приготування шаурми з фалафелем. І для нас проведе його один із найкращих столичних шеф-кухарів, за шаурмою до якого ходять тисячі киян і гостей міста. Юрій Нікітюк вже за мить в нашій студії.
Юрій Нікітюк називає себе супергероєм, який не носить маски, а просто створює нестандартну і найсмачнішу шаурму Києва.
Я дуже люблю їжу, яку треба їсти руками. Вона якось зближує та робить світ трошки простіше, не таким серйозним.
Тому заклади, де Юрій є бренд-шефом та співзасновником, стали культовими місцями для столичних гурманів.
Чому ми кладемо сальсу з в'ялених томатів в кожну шаурму? Бо вялені томати – це супер умамі, він дає це неповторного смаку.
Street food від Юрія Нікітюка – це гастрономічна симфонія, до якої ви захочете повертатись знову і знову. І сьогодні Юрій поділиться секретами приготування неймовірно смачної шаурми, яка зробить ваш ранок незабутнім.
Бокер тов, Юрію! Шана това У-метука.
О, я трошки
Добрий ранок.
<laughs> З єврейським Новим роком.
попрацюю перекладачем, то він вам побажав нового і солодкого щасливого року.
Так, будь ласка.
Так, дякую.
<laughs>
Отже, Юрію, сьогодні ви проведете майстер-клас із приготування шаурми із фалафелем.
Так.
Давайте перерахуємо інгредієнти. Їх багато. Я так розумію, що ми їх розділимо на три частини. Щось треба для шаурми, щось для фалафелу і щось для соусу.
Так. Давайте з фалафеля. Для фалафеля нам що треба?
Для фалафелю нам треба е, нут, е, попередньо замочений у воді, набір спецій по смаку, е, зелень, цибуля, Все.
Так. Угу. І все. І ви це все е, замочили на ніч, потім це все перемішали, ну, чи збили, перемішали.
Ні, нут, нут ми замачуємо
Угу.
Так.
і потім перебиваємо у блендері, додаючи свіжу цибулю, свіжу зелень.
Ага. Ага. І у нас уже готовий.
Оце воно отак має виглядати.
Так, так. Має виглядати як, як фарш.
Угу. Добре. Фарш.
Угу.
Е- і ліпитися по текстурі так само.
Так.
Так, добре.
В саму шаурму ми покладемо сальсу з вялених томатів. Це просто вялені томати з, так, цибулею, е- зеленню, сіком лимону, оливковою олією.
Це оце. Угу. Угу.
Угу.
Свіжі овочі, е- соус чесниковий, ми зараз його заміксуємо, е- соус палених горіхів та свіжу зелень.
І все, власне.
А, в нас два соуси?
Так.
Прикольно. Ну,
Це круто.
Ну, три.
роздавайте задачі.
Сальса теж соус.
А, то не.
Ні, ні, це не та сальса.
Sorry. Плохо.
Так, давайте. Будемо формувати кульки, правильно я так розумію, фалафель?
Е, так. Е, вам треба показати, чи ви самі?
Да, покаж, покаж.
Ну, добре, добре.
Дивіться, у нас був незакритий гештальт з фалафелем. Ми вже намагалися його приготувати.
Та, та. І чуть не спалили.
Горіла кухня.
Там.
<laughs> Кажу зразу.
І сарай.
Ну, дивіться, я ніяких гарантій, гарантій не, не давав і не даю.
Так, добре.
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 Е, так.
Але добре, що ви попередили, бо нам тоді цю фразу не проговорили.
Сказали, я вам найсмачніше приготую через п'ять хвилин. Ой, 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 горить, горить, горить. Отак було.
Ну, це я вже велику, напевно, зробив. Зробіть трошки менше. Можна зробити кульку, можна отак от здавити її і зробити таку шайбочку.
А температура, вона має кипіти, бо просто я дуже переживаю, щоб не було так, як минулого разу.
Е, температура, один момент.
Так, і ми отак от його придавлюємо трошки. Отакий виходить.
Тебе навчили, чи що?
Ну, то ти просто кульку формуєш із фалафелю.
А,
Ти.
Кульку або шайбочку таку ніби.
шайбочку.
Ага.
Диви, що витворяє.
Так, щоб воно не розтекло.
Як ми перевіримо температуру, ми візьмемо просто шматочок зелені і...
Так.
Е?
Ще ні.
Ще.
Ага, воно має...
Хоча ні.
б- Що, булькати там?
Диви, диви, що витворяється.
Ну,
Ого.
Ми як два учні на уроці хімії, знаєш?
так.
Ні, це знаєш, я, я би точно попробував на палець, а потім зрозумів, що то би була дурня.
Так, головне не лити воду. Палець це ще таке.
Ото така помилка в нас була.
Так, так, так.
А як ви тут так зліпили? Дивіться, в мене
А я не знаю в нього... Як так виходить, що хас це все мокре в нього?
мокре.
Ну, ви просто дуже сильний, ви так
Не з...
А, я, я просто дуже сильний.
сильно не давіть. Ні, якщо є лишня волога, то краще, да, і...
Отакі нормальні кульки чи більші трошки?
Е, да, супер, нормально.
У мене не виходить.
Да, клас. Хас, ну як в тебе?
Фалафель не виходить.
У Назара Хасана, не ви...
<laughs> Хайдара Алієвича.
Хайдара Алійовича, не, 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 не вдається тобі зробити фалафель.
Не знаю, може я якось невпевнено роблю.
Роби впевненіше. Так. Отже, ми формуємо кульки.
Так.
Е, далі у нас, ми чекаємо, поки у нас розігріється. Е, вже можемо, так?
Ні, ми зараз вже будемо смажити, а ви поки що будете різати зелень, якщо ви не проти.
Да? Ага.
Давайте я зроблю це.
І я думаю, вистачить.
Скільки нам кульок треба, скажіть? Ага, все добре.
Я думаю, нам вистачить.
Так, давайте ми це все перекладемо на одну.
Кульки у нас різні, звісно, получаються, але нічого страшного, да.
Ну, нічого страшного, ми і люди не однакові.
У нас домашня кухня.
Як казала моя бабуся, всяких людей треба. <laughs> Так.
А, чуєте, а можна, наприклад, для фалафелю використовувати оцей консервований нут, який є? Знаєте, не замочувати?
Е, ні, ні, не можна, тому що у вас вийде просто пюре, вийде хумус, а не фалафель.
Ні? Поганий буде. А, а я.
Це вже інша страва.
Це вже інша страва.
<laughs> Це вже інша.
А, так, а зелень просто, просто нарізати класично, без ніяких е, приколдесів, так?
Ну, так, так, по-домашньому.
Ну, домашній.
Так, добре.
Окей.
Зараз ми ручки помиємо.
Віць.
Так.
Так, секундочку.
От ви як вважаєте, фалафель це, це чия страва? Ну так, просто давно не було конфліктів. <laughs>
Хас, обережненько.
Е, східна, я би так відповів.
Східна, да.
О! Ну,
Е, східно-середньоазійська. Е, так, що ми робимо? Тут нарізає Хас у нас зелень, а я що буду робити?
А ви наріжте, будь ласка, цибулю.
Стійте.
А, я думаю, кільцями у вас не вийде, бо ви професіонал в
Ага.
Ну, в
іншому.
Так.
нас тут, е, та.
Наріжте соломкою.
Е, соломку.
Так.
Краще б кільцем, <laughs> якщо чесно.
Це, знаєте, кожного разу Володя нарізає, а я дорізаю.
Е, слухайте, чому саме такий набір спецій для фалафелю? Чи можна інше обрати, не знаю. Чи це ваш, ваш фірмовий?
Е, ми, ми взяли класичний набір. Це зіра, коріандр, е, трошки сумаху і сухий чесник.
Угу. Так.
Це, в принципі, така класика, але можна додати, е, хто що забажає.
Угу.
Можна додати навіть кмин, можна додати е, суху цибулю, можна додати пластивці чилі.
Можна гостреньким зробити, та?
Так, е, так, я думаю, ми можемо спробувати одну кульку посмажити. Тут є вогнегасник десь поряд?
Вогнегасник у нас завжди є. І ще раз, як ви перевірили, що олія вже готова? Це ми беремо зеленушечку, отак от.
Та, один лист. Набагато не беріть, бо там теж волога.
І... Ага.
Ой-ой-ой.
О, все, вже можемо.
Та, хлопці, давайте без того.
<laughs>
Так.
Бо як казав, я, бо як казав е, класик, це ж було вже.
Так. Треба було.
Так.
Тобто, я правильно зрозумів, поки що ще не можна кидати, та? Судячи по тих звуках, які були.
Ні-ні, можна, можна.
Ні-ні, це вже значить готово.
А, вже можна, ясно, добре.
Значить, це вже хтось буде мити кухню. Значить.
Ми просто потроху.
Просто потрошку.
Так, все good.
Так, ви викладаєте це ложечкою. І скільки...
Ні, ложечку я на, на про всяк випадок.
Давай.
Що? На, нарізай. Так, і скільки воно кипить?
Ми будемо смажити дві-три хвилини.
Ага. Може, час якийсь засікти десь? Чи ви так на око вже професіонал?
На, на чому ви домов... на чому ви домовилися? Кільцями чи кубиками?
Е, соломкою. Так це правда.
Трошки тоньше, якщо можна.
Та, то його, на його не дивіться.
Давай нарізай. Так, е, значить, е, у нас уже фалафель смажиться.
Так. Тепер головне, щоб він не розпався.
Ага. О, а це теж, до речі, який лайфхак, щоб не розпався?
Насправді лайфхак — це, якщо не, не враховувати те, що ми в ефірі, я маю бути суперпрофесіоналом, <laughs> це робити по рецепту, а не так, як я на око сьогодні.
Ага.
Але е, знайти гарний рецепт і робити по, по рецепту, і все буде окей.
Ну, от волога зайва, вона може, може бути.
Так, так, да, волога зайва, вона буде заважати. Так, так.
Ага. Тобто, якщо можете, просто витискайте повністю.
Але не сильно, тут треба спіймати момент, знаєте, як котлетним фаршем. Тобто він...
Давайте просто, якщо ви вперше готуєте фалафель, може не вдатися з першого разу.
Так, і це нормально.
Я чуєте, я про все одно буду про наб...
Як і все інше.
Я буду про наболіле. Ви там про фалафель. А який ідеальний має бути лаваш?
Як обрати лаваш? Ну, це
Як обрати лаваш?
Ідеальний, ідеальний лаваш має бути бажано власного виробництва,
красивий лаваш. Це...
Серйозно?
як цей, так.
Це ви робили?
А, це ви робили?
Так, так. Це з мого закладу.
Клас.
Ого.
Це прям, да. Ну, точно не з магазину, красивий.
Він, насправді він дуже звичайний. Тут тільки борошно, вода і сіль, нічого лишнього немає.
Угу.
Це не дріжджове якесь тісто, чи просто звичайне прісне тісто,
Угу. Угу.
Ага.
сформовані на, на якійсь плоскій поверхні.
Ага.
Це може бути будь-яка.
Добре.
Головне, щоб він не був дуже тонким, бо тоді він буде хрумким, ламатися, зайву сухість буде тобі створювати у роті.
Угу. Ага.
Мені такий лаваш не дуже подобається.
Ага. Тому ви всі лаваші в Києві перепробували, сказали, я буду свій робити. Бо ні один не підходить.
Так взагалі краще з усім робити, так.
Так, давайте, може, потихеньку вже будемо е, робити, що там, соус на лаваш намазувати, чи що?
Ну, щось
Чи ще рано?
Давайте, знаєте що?
давайте робити, так?
Кажіть.
Е- це я вже приготував чесниковий соус, це
Так, да.
Ага.
просто айолі,
Так.
Угу.
тобто домашній майонез з чесником, печений чесник і свіжий чесник.
Угу.
А це турецький йогурт, ви можете його просто змішати
О.
Угу.
ложечкою і все. І додати, і вичавити трошки сіку лимону, прям
Будеш робити таке? <laughs> Каже, ні.
Угу.
каплюню.
Угу.
Добре. А в нас, а в нас е, пропорції які? Все на все?
Да, один до одного. Нормально.
Хас, ти нарізав?
Я нарізав.
Переріж. <laughs>
<laughs>
Переріж по-новому.
Я, я хотів сказати, але
Да? Ну, ну вже, ну, Юрію, так уже, так уже буде.
все, я в гостях.
<laughs> Так, це все ми перемішуємо і можемо ж трошки намащувати, да?
Ну, зараз секунду нам. Давайте почекаємо лава, ой, фалаф.
Ага. А, ви вже... Ой, фалафель ви, щоб він був не дуже жирний, ви викладаєте на серветочку.
Так, так, нам е, лишня олія нам не, не треба.
О, о, зараз уже ми... Ага. Так, як казав Підіді. Е...
<laughs> Добре, добре.
А... <laughs> Було, дякую.
<laughs> Було таке, да.
<laughs>
Якщо ви слідкуєте за новинами шоу-бізнесу.
І, і лимон, лимону додайте.
А, вичавити лимончику, хас.
Так.
Трошки лимончик нам треба.
Вичиви, мені ще треба намазати.
Як добре, що ми взяли ніж від цибулі. <laughs>
Да.
Давай.
До лимону саме те.
На лимон.
І...
Це одразу видно, що ви з багатої сім'ї. Я би взяв, я би взяв оцю частинку.
Да, досить. Ага.
А це для чаю. Ви не...
<laughs>
Я сім'я з Умані, так що.
У нас відходів нема.
<laughs> Да, да.
Так, добре, намазуємо ми як? Розказуйте.
Е, от тут треба почекати хвилину. Давайте, щоб у нас фалафель.
А якщо в нас її немає, то що робити? <laughs>
Ну добре, тоді намазуйте.
Ага.
То що, як ми?
Ну, з тонким, тонким цим прошарком.
Просто? Але на всю площину?
Е, все, я біжу.
На всю площину лаваша?
Чекайте.
Ні, я біжу. п'ять секунд.
Ага, все. Я потримаю.
А ви кладіть.
Добре.
Ну, давайте тоді ви.
Головне в шаурмі, дивіться, що багато хто втрачає, це домазувати до першого кусю.
Так. Угу.
Бо всі формують отут начинку, а
Так.
Да.
перший кусь у тебе виходить сухий і не...
Ну так.
Тобто нам треба домазати прямо до цю, до, до сюда, до сюда. Є таке слово до сюда?
Ага, ага, ага.
Ага.
Отак.
Пусть до сюда, та добре.
Пусть до сюди.
Це такі.
Так.
Добре.
Е, а помідори?
Так.
Давайте я швиденько, ви щось.
Пів, пів кільця, да.
Добре.
Ага.
І в кільце.
Ага.
Укладаємо цибулю.
Так, цибулька.
Томати.
Викладаємо зелень.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Беріть томати, готові.
Може, вже навіть і без фалафелю, якщо чесно.
Ні, давайте з фалафелем.
Викладаємо фалафель, ми його трошки розминаємо отак.
Ага.
Беріть томати скільки, бо я.
Да, зараз.
Ага.
Ага. Так, і томати зверху.
Томати.
Так. Так.
Сальса.
Але найгірше, най, найгірший і найважливіший секрет — це як правильно закрутити.
<laughs>
<laughs> Ану, показуйте.
Це насправді нічого такого складного немає, да, зараз. І горіхова хіна.
У-у-у.
Дайте я вам ложку дам.
Є, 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 є.
Є у вас ложка? Всім ще раз доброго ранку, хто до нас приєднався. Сьогодні на честь єврейського Нового року ми готуємо лаваш із фалафелем.
Так.
Ми вже один лаваш сформували. І зараз дуже важливо для наших глядачів Юрій Нікітюк, шеф-кухар, до якого стоять в черзі тисячі киян, щоб спробувати саме його шаурму, покаже майстер-клас із формування шаурми.
Так. Так, але перед тим давайте ми перерахуємо, напевно, інгредієнти, що вам треба для цього. Тому, так от, там дуже багато, тому записуйте. Для фалафеля вам треба лаваш турецький, або якщо власно виробництво вмієте робити, то зробіть. Йогурт, фалафель, сальса з томатів, кінза, чесник, томат, червона цибуля і горіховий соус. Для фалафелю окремо вам розказую. Нут, червона цибуля, сумах і сухий чесник. Ще можна зіру, коріандр, кінзу, сіль і перець. Ну, щоб добренько було. А щоб приготувати сальсу, треба вялені томати, петрушка, червона цибуля, лимонний сік, оливкова олія, сіль і перець. Уявляєте, що я це все робив під класний хіп-хоп біт.
Йоу.
Знову, знову підіть згадав, так?
Да-да-да. Репер. Так, е, у нас вже друга е, порція фалафелю майже готова. Зараз ми її викладаємо, потім у нас ще будуть томати. Якщо не помиляюсь, а, ще сальса буде і все.
Так.
Угу.
Так, е, і горішки.
І горішки.
Ви підсмажуєте це все поки, так? А не можна тако закрити його?
Так. Е, оце я дуже не люблю, знаєте, я, <laughs> е, я не готую шаурму так в прижимному грилі, я готую її на поверхні,
Ага.
А, ну правильно.
Ага.
тому що коли ти готуєш її в прижимному грилі, у тебе з двох сторін виходить дуже гаряче, і хрумка скоринка, і дуже гаряча начинка
Так.
Начинка, ага.
всередину.
Угу.
Ці гарячі помідори, гарячі соус і так далі.
Так, так, так.
Мені це не дуже в кайф. Тому я...
Та, наші предки так не робили, і ви так не робіть.
Так.
Так, коли не дуже в кайф, то краще, краще так не робити.
<laughs>
Так, все.
Так, все, дістаємо фалафель.
Друга порція. А у нас є вже одна фалафелька.
Одненька.
Одненька тут лишилася з попереднього разу.
Дивіться, якщо що, то я вже цю готовий їсти, а ви можете ту ту.
Ну, давай, Хас.
<laughs>
<laughs> Так, скажіть, поки ви викладаєте,
Так, ви...
Робіть.
перед тим, як буде майстер-клас, кияни дуже люблять шаурму?
Дуже. Всі в всьому світі люблять шаурму.
Ну, це дивно, street food, ось, який просто буквально, ти на кожному навіть вокзалі можеш підійти, і там буде шаурма.
Це правда. Слухай, а давай чесно, а давай чесно. Ну, по факту, по факту, навіть бабусин налисник – це теж шаурма. <laughs> Ну, по факту. <laughs>
Ну, майже, майже.
Все, що загортають в смачний лаваш. Так, томати ми викладаємо. Е, Хасе переда...
А.
А, є вже, да? Соус.
Та я вже так дивлюся на ту, яка на грилі лежить, що я...
Сальса і горіховий соус, де він там.
Так. Соус з палених горіхів.
Ось.
А.
Ну, виглядає дуже смачно, давайте так, відверто. О, мені подобається. Клас, у вас там на кухні все отак, о, да?
Да-да-да.
Так, а це потім людина приходить і прибирає.
Як у Полака.
Тепер важливо, як ми, як ми загортаємо е, лавашик.
Завертаємо. Як маленьке звірятко.
Так.
Да.
Нам треба сформувати дно
Є.
Так.
першим, першим рухом, другим рухом перегорнути і отак пальцями сформувати, щоб вона була по всій поверхні
Угу.
Ага.
е, ну, однакової товщини, скажімо так, щоб вона не була крива, знаєте, як буває там.
Ага. Добре.
В общем, ви зрозуміли.
Угу. Так, так.
А ви так впевнено, різко, хльостко.
Так.
Ага.
І далі е, плотненько так ми її підтримуємо, плотненько завертаємо.
Угу.
І оце саме головне в шаурмі рух.
О.
Оце в кінці диш.
Так.
Може, цю вже знімаємо?
О, викладає.
Так, да.
Давайте.
Так, давай, може тарілочку якусь візьмемо, да?
То вже можна знімати?
Так.
Давай.
Все, хасіні.
А я, це я. Все, будьте здорові.
<laughs>
<laughs>
Оце зробите? М-м-м.
М-м-м. Так.
Я, якщо не смачно, так не роблю.
Добре, домовились.
А це, вам, а це можна сюди ще хляпнути разочок?
Так, так.
Дякую.
Ой-ой-ой, ой, ну о. Ой.
<laughs>
Відправляється автобус з сполученням Київ-Суми.
Головне, щоб дно не від...
<laughs> Ну ти ж на вокзалі маєш їсти, да.
Ну, давайте. А.
Декілька кусів треба.
Декілька кусів.
Так. Mm. Перший кус завжди він такий незрозумілий.
Все зрозуміло зразу з першого кусу, боже, це дуже добре.
Ну що, клас?
Чесно, я вам зразу говорю. От фалафель – це індикатор для мене на вміння шеф-кухара. І сьогодні він вдався на сто процентів. Бо фалафель має бути соковитий. Якщо він сухий, ну нікуди не годиться. Заграло, всі, всі крові в мені заграло.
<laughs> Все, бачите, вже гени в людини заграли.
Боже, як добре. М.
Я ще свій спробую пізніше. Юрію, ви як знавець шаурми, де, окрім своїх закладів, найсмачніша шаурма, яку ви коли-небудь пробували?
Отут.
В Києві.
В Києві?
Ні, ви питаєте, в Києві чи взагалі в світі?
Ну, взагалі, в світі.
Ну, найсмачніше в Берліні і в Стамбулі.
А, а в Києві?
Так, але... Е...
В мене кажіть.
Ну, ні, в мене смачна шаурма, але вона не стандартна. Якщо ви хочете стандартну шаурму, класичну, е...
Не хочу. Хочу оцю.
я б назвав заклади, якщо я можу, але я не буду.
Якщо це точка біля автовокзалу, тоді, тоді в цілому можемо
<laughs>
Є,
назвати.
Mm.
е, є круті локації з шаурмою.
І в Україні класно готують шаурму.
Так, бо зараз нова хвиля шаурми, бо в цей бі-, ну, в цю нішу прийшли ресторатори з досвідом, які дбають про безпеку, про стиль, про люд-, ну, про людей, які наймають.
Ага. Угу.
Тобто це вже не тільки шаурма біля ларьку з чуваком в майці.
Боже.
Угу.
Е- і сам.
Ну, і прикольно, що ресторатори дали нове дихання street food, по факту. Тому що це все одно.
Так, у нас зараз така прям нова хвиля street food.
Клянусь, я перший раз їм і взагалі не чую, що ви говорите. Боже, мені так смачно, це вперше.
Хас, хас, смачного.
Вибачте всі, хто приходив до... <laughs> Це дуже, боже, як це
Смачного.
Може, ви поділитесь?
добре.
Ні?
А-а.
Шаурмою треба ділитись.
М-м, м-м.
Ні, він не буде ділитися. Я вже дочекаюся своєї шаурми.
Це добре.
Ок.
Сьогодні новий рік в моєї мами, ми не ділимося.
Е, не на грилі можна готувати, чи тільки виключно гриль?
Да, да.
А де на чому ще можна готувати?
Я за будь-яку е, плоску або не плоску поверхню, яка дає ну, нормальний жар.
М.
Тобто пательня це теж може бути?
двісті плюс, та, супер.
А, навіть в домашніх умовах можна в цілому
М.
Да, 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 так, так.
без грилю зробити. Так.
І лаваш теж на пательні просто. Серйозно.
Ага, ух ти.
Так.
Так, отже, сьогодні давайте підсумуємо. Авторським рецептом шаурми із фалафелем сьогодні з нами ділився шеф-кухар і далекий родич Лесі Нікітюк Юрій Нікітюк. Ми дякуємо вам. Я своєї шаурми все-таки дочекаюся.
Я хоч можу дати вкусити.
А ранкове шоу «Прокидайся». Ну, давай, давай.
Ти серйозно будеш?
Тривай, давай.
М, Я думав, ти відмовишся.
Ну.
Рухаємося далі.
Дякую.
<laughs> Дуже смачно. М-м.